Вітаю, вітаю, мої любі. А, не, мабуть, початок записую е, з шостого дубля. Чому? Тому що то у нас грім загримів, у нас дощ, то бублик зайшов, нявкає, то Берта гавкає. І, в общем, я не можу записати початок нашого відео. В общем, зробимо ми з вами квітку, а, яку я нещодавно... Он, чуєте, грім гримить? І Берта гавкає. Ще ще не, не вистачало, щоб сенсей занявкав, і тоді буде вообще все просто чудово, як доктор прописав. Нам потрібно, по-перше, ось такий поворотний столик. Хто е, не знає, на ньому також це пряничний поворотний столик. Він, здається, ну ось моя рука двадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів, одинадцять або дванадцять сантиметрів в діаметрі. Тобто його можна замовити в будь-якому кондитерському магазині. Те ж саме нам потрібна насадка пряма троянда, ось така на виході три з половиною сантиметра, моя любима, моя обожнюю, обожнююча. І ще нам для серединки знадобиться ось така насадочка хризантемка з перетинкою. В принципі, для серединки можна взяти будь-яку насадку. Це вже по бажанню, ви побачите квітку і потім, ну, можете поекспериментувати, як вам потрібно. Ну, звісно, мішечки, там папірець і, ну, звісно ж, зефір. І сьогодні я зефір зробила на яблучному соці. А посилання на рецепт зефіру буде в описі під відео. Так, ну що, набрали масу. Багатенько я, звісно, набрала, але нічого страшного. Так, для початку я, мабуть, зроблю основку таку, підложечку невеличку. Ой, щось у мене не крутиться. Этот, наверное, вже потрібно. Змазуйте іноді ведешкою, тому що погано. Так, єсть. Раз, два, так, три. Дивіться. Чотири, п'ять. Що ми робимо?
Відтискаємо, робимо ось таку хвильку. Ну, тут я вже схалтурила. О, ось таким чином. Йдемо далі. Тепер один рядочок ми виклали. Тепер ми йдемо далі. Раз. Тепер і ось таким чином. Раз. Накриваємо, робимо таку площинку і а, спускаємось. Я буду робити а, внахльост. Тряпочка. Не забуваємо про тряпочку. Так, єсть. Ви зараз зрозумієте, коли подивитесь уже декілька разів, ви зрозумієте. Отут я хочу трошки зміститись, щоб вони не були такими. І трошечки вже піднімаю нашу насадку, дивіться. А, тобто, я ставлю вже не так, а трошки піднімаю носик. Так, єсть. Просто, ну ви зрозумієте, а, хаотично, ну не так, щоб хаотично, ну, я не знаю, як вам е, розповісти, я думаю, ви просто це бачите. Тепер я трошки ще піднімаю, йду по колу і трошечки вже зменшую нашу квітку. О, так. Все, зараз буквально ще трошечки і ми завершимо. Так. Тут уже я роблю, бачите, більш стоячими і е, менші пелюстки роблю ось так. Все, тепер нам залишилось, дивіться, яка краса, зараз я сховаю мішечок, <clears throat> і фактично а, ми зараз з вами зробимо серединку. Огроменна наша квітка. А, так, і я взяла для серединки насадку, ой, господі, двісті двадцять сім. Це така ем, з перетинкою, господи боже мой, хризантемка з перетинкою. А, і хочу зробити таку серединку. В принципі, а, тут ви можете серединку зробити таку, яку ви забажаєте.
Гаряча маса, щас трошечки я підмішала, це вже залишки. Щас. Бачите, яка я вам некрасива, але щас все виправиться. А якщо у вас така історія, то почекайте, поки підстине маса, тому що в мене вона гаряча. І ось дивіться. А, просто не потрібно поспішати. Я завжди поспішаю, але чому я поспішаю? Тому що у нас об'явили повітряну тривогу, якщо чесно. І останнім часом щось у нас тут поруч якісь такі речі відбуваються, тому я хочу ось так іще зробити, їх витягнути. Просто не поспішайте. Бачите, все красиво і все чудово. І тому я поспішаю і переживаю. Так, дивіться, як класно. Можна ще <clears throat> навіть десь, не знаю, спробувати, не спробувати. Я щас спробую. Я тут ще трошки такого ж кольору в мене залишилось, і я хочу зробити також таку серединку. І, можливо, о, мені, я навіть хочу, щоб вони так всередину туди занурювались. От я не знаю, такі, отут біленькі якісь такі, ну тоді треба якимись ниточками. Да, бо це я спорчу. Ні, хай буде так. Якщо що, то я зараз е, просто-напросто е, візьму мішечок, обріжу тоненечко мішечок і зроблю такі м, ниточки. О, дивіться, яка красотінь. Тобто, ви можете в будь-якому разі а, брати будь-яку насадку і просто крутити і ваяти. Зараз я сховаю мішечок, а точніше наберу трошечки в мішечок тоненький і спробуємо ниточки зробити і профарбую, а, я хочу жовтеньким спробувати.
А, набрала в мішечок, зараз, ну, такий маленький взяла собі. Зараз зріжу тоненький кончик. Так. Давайте спробуємо спочатку, як воно буде виглядати на одній квітці, а потім... Ой, то я вам задрала, да? Ну, таке. Я скажу, можна робити, можна не робити, не знаю. М, ні, не хочу я робити. Хай буде так. Я єдине, що хочу профарбувати серединки а, в жовтий колір. Чому? Тому що у мене композиція буде така з жовтеньким. Дивіться, яка краса. Йо-майо! Клас! Мені подобається і так трошечки зверху. Це також, ну, тією ж насадкою, ну, я думаю, якщо ви це зробите, то, то тут взагалі нічого робити, і такі відео у мене були. О, так, ну що, в принципі, все. Дивіться, яка класнюча квітка. Вона дуже... Зараз я відклею. Дивіться, вона велика. Дуже велика, дуже красива, дуже класна. Ну, мені подобається. Вообще. А потім біля неї там різні невеличкі маленькі, ну, от парочку ще таких буде. І потім невеликі. Все, у вас готова композиція. І це буде просто крутяк, крутяк, крутяк. Мені, мені дуже подобається. До речі, я просто взяла цією насадкою залишки. Дивіться, яку штуку сформувала. Просто накрутила. Тому експериментуйте. Все, любі мої. На сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ну, все як завжди. Люблю вас, обожнюю вас. До зустрічі, до нових відео. Пока-пока!